Друзі, вітаю вас на каналі, радий вас бачити. Я скучав за вами, надіюся, ви за мною також. Хочу почати з привітань всіх тих, хто ходлить ефір з новим all-time high. Згадайте, як хейтили ефір там ще 2-3 місяці назад, і як швидко помінялися настрої в людей. І зараз прям ефір молодець, він перебив all-time high, вже ефір класний. Як кажуть, від любові до ненависті один крок, ну і від ненависті до любові також один крок. В цьому відео ми з вами зробимо апдейт ситуації по ринку, апдейт по всіх основних моделях, на яких тримається весь мій аналіз. Є багато, звісно, змін, багато уточнень, багато про що потрібно, друзі, поговорити. Ну, якщо ти новий на каналі, тільки зайшов, ти не знаєш взагалі, що тут відбувається, хочу сказати тобі, що в нас не розважальний контент про крипту. Ми копаємо і копаємо доволі глибоко. Тому додивися це відео до кінця, довірся мені. А ті ребята, які зі мною давно, ну, на вас цей канал і тримається, тому для вас лайк. Ну, не тільки ребята, у нас появилися і дівчата. Звісно, це приємно, коли дівчата долучаються. Хочу такий фан-факт сказати, що дівчата, ну, жінки, вони в трейдингу, в інвестиціях, вони навіть успішніші за чоловіків, бо тому що вони не йдуть на неоправданий, на такий дурний ризик, що якраз дуже багато орлів погубило. Окей, друзі, ми зробили такий невеличкий розігрів. Роботи багато, тому приступаємо. І почнемо ми з цієї схеми. Цій схемі вже скоро буде рік. Я її запостив в своєму телеграмі в вересні 2024 року. І вона показує, як має відбуватися альтсезон. Тобто ми бачимо, то ще при ціні, тут може погано видно, але при ціні за біткоін 54 тисячі. Я очікував, що він вийде на новий ціновий діапазон. Почнеться проторговка в новому ціновому діапазоні. Якраз біткоін буде затиснутий в ренжі. Це дасть змогу альті доганяти і переганяти біткоін, що ми і будемо бачити на домінації. Тобто домінація падає, 50-40% ми очікували. Так? Це схема. Давайте подивимося, як все відбувалося в реальності. Ну, перед тим хочу проаналізувати минулий цикл. Цей графік вже відомим тим, хто підписаний на мій канал давно. Ну, тут є багато нових людей, тому давайте повторимо. Минулий цикл, оранжевий цей, звісно, біткоін, а Синій — це ефір. Біткоін на імпульсі входить в ціновий діапазон і він торгується. Район 60 тисяч. Біткоін заходить в ціновий діапазон при ціні за ефір 1800 доларів. Він торгується, виходить з цінового діапазону, тобто він коштує ті ж 60 тисяч, но ціна за ефір 4 там з чимось. Тобто за 56 днів, в той час, коли біткоін торгувався вже в діапазоні, ефір зміг вирости від 4800 до більше, ніж 4000 доларів. Тобто вертаємося до нашої картинки. Проторговка біткоїна. Альта починає доганяти, переганяти біткоін, і ми це все чітко бачимо на домінації, яка починає падати. І мої очікування, вони не помінялися з минулого року, 50-40%. Так? Окей. Дивимося, що відбувається в актуальному циклі. Ось. А що відбувається в актуальному циклі? Біткоін на імпульсі входить в новий ціновий діапазон. Ось. Ефір в той час робить стрімкий ріст. Так? Це не є калька один в один з минулого циклу, бо так не буває. Завжди кожен цикл він відрізняється. Но технічно відбувається теж, що й було в минулому циклі. Нагадую, проторговка біткоїна, ефір вистрілює. Це говорить нам про те, що цей цикл перебігає органічно, що не може, звісно, не радувати нас, друзі. Ага. Окей, з тим розібралися. Тепер такі схема, ну, вона такого ж складнішого рівня. Ви її теж знаєте. В той час, коли біткоін перебиває свої минулоциклічні хаї за минулий цикл, ось цей весь імпульс можна розділити на три частини. Перший це є Up1, імпульс, проторговка, імпульс. Виходить за попередній хай, імпульс, проторговка, імпульс. Попередній хай, виходить за попередній хай, імпульс, проторговка. І зараз ми є в стадії формування фінального імпульсу. Ну, чим оцей фінальний імпульс для нас такий важливий? А важливий цим, що іменно під час фінальної частини фінального імпульсу домінація починає падати.
Ви вже це знаєте, я про це говорив не раз, і я наголошую, що зараз це є центральна ідея. От, основна ідея, на якій все в мене і будується. Очікуємо фінальний імпульс, падіння домінації. Ну, давайте подивимося, як воно. Пам'ятаємо, 64 домінації, 108 біткоін. 27 числа ось ця ідея. Бум! Біткоін 111, зараз він на корекції, но домінація 58. Тобто домінація починає падати. Знову ж таки, так, як це було в минулих циклах. Ось. Так, як було в минулих циклах. Звісно, кальки немає, її не може бути, але технічно можна виокремити паттерни, на основі яких можна будувати моделі. Домінація. Пам'ятаємо, в нас є 50-тижнева SMA. Коли закріплення йде під нею, ось у нас прям реакція, ось ця свічка. У нас є реакція і почалася домінація литися. Реакція від SMA. В актуальному циклі в нас був закол нижче 50-тижневої SMA, ну це був фейк. Фейковий вихід, на який я в тому числі повівся. Я то не кажу, що я там, в мене є хрустальна куля, я знаю майбутнє. Паттерн, я повівся, як і більшість. Но бачимо, що зараз відбувається. Зараз закріплення вже більш чітке. У нас вже є третій тиждень, домінація під 50-денною SMA. Що і органічно в перебігу циклу. Органічна поведінка і домінація. Тому з тим у нас все гаразд. І знову ж таки, якщо щось падає, так, щось повинно рости. Дивимося на домінацію ефіра. Вона гарно у нас заколола свої мінімальні значення, як і це було в минулому циклі. І почала рости. Бачимо, який інтенсивний ріст. Тобто є чіткий перелив біткоін в ефір. Ось таке.
Що ми бачимо на домінації. Пам'ятаємо також, я зараз не буду шукати ту картинку, пам'ятаємо біткоін, ефір, тобто крупна альта, далі йде low cap, альткоїни з низькою капою. Тобто час, якщо у вас є інвестиції в, так само як в нашому портфелі, здебільшого в low cap, не переживаємо, є органічний перебіг, тобто low cap, її час прийде. Тобто не може бути якась дрібна альта бігти перед ефіром. Спочатку йде ефір, потім все решта, друзі. Знову ж таки, так як це було в минулому циклі, нічого нового немає. Далі. Оскільки я тут вже вас вітав з ATH ефіром, так? Пам'ятаю я ті смутні часи, коли хейтили ефір. З усмішкою, звісно, з усмішкою. Бо я розумів, що взагалі такий буде офтоп трошки. Я розумію тих людей, які в цей момент хейтили ефір і казали, що ефір скам, і він ніколи не буде коштувати там 2 тисячі, чи 3 тисячі, чи 4 тисячі. Бо наш мозок, він ідеально заточений для того, щоб вижити. Но він також ідеально заточений на те, щоб втрачати на ринку інвестицій і втрачати в трейдингу. Бо тому що то, що працює в реальному світі, що дало нам, заради чого ми вижили, в трейдингу воно не працює. Бо ти тут зараз бачиш червоні свічки солиються, все, тебе ручки трусяться, страх, все пропало. І опозитно, зворотні емоції, вони, дуже надіюся, скоро настануть, коли будуть зелені свічки і буде ейфорія. Будуть говорити, ну, воно буде рости вічно. Що ти мені говориш там, продавати? Продавати зелені свічки дуже некомфортно. Але якраз то, що є ті рішення, які відчуваються некомфортними, прям болючими в ринку, здебільшого вони є і правильними. Тобто правильно купляти червоні свічки і продавати зелені свічки. Ну, до того треба також дійти. І я взагалі багато працюю над своїм психоемоційним станом. Дойти до такого, как би, дзену, що коли ти бачиш, актив лиється на 30% чи росте на 50%, в ідеалі воно в тебе не має викликати ніяких емоцій. Типу, воно просто, розумієте, в варіанті А я роблю це, варіант Б я роблю це. Ну, це треба час і це треба працювати над собою.
Я пам'ятаю теж ті часи, коли там актив ріс на 50%. Я прям бігаю, як Кевін сам вдома. Такий, ура! Актив виріс на 50, чи на 10, чи на 15%. Це були веселі часи, але це не є професійно. Воно не повинно в тебе взагалі викликати емоції. Ну, над тим треба працювати. Окей? Так, цілі по ефіру є. Ми сьогодні розглянемо два варіанти: графічний і математичний. Так? Знову ж таки, хто давно підписаний на Telegram, він це все знає. Ну, є нові люди на каналі, тому давайте повторимо. Графічний, він доволі простенький. Фіба, пік, дно, розтягуємо фібу і наступний пік 1,6 по фібо. У нас виходить 4300, ну, трошки нижче, ніж у нас був реальний пік. Відповідно, той же паттерн я використовую і в актуальному циклі. Пік, дно, і в мене виходить 1,6 по Fibonacci 11 тисяч. 11 тисяч. В той час, коли я моделював цю ідею, я закріпив 9765 якраз до круглого числа 10 тисяч. Тобто основний сценарій в мене 9765. Це основна ціль. І можна назвати консервативно 11 тисяч, які в мене вийшло по графічному, можна сказати, такою оптимістичною. Ну, в розрахунок буде йти 9765. Це основна ціль. 11 тисяч, це така оптимістична. Ну, поки про неї говорити ми не будемо. І акцент на неї я не буду робити, бо тому що все ж таки я застолбив оцю цифру, від неї будемо працювати, друзі. Графічний метод. Математичний метод, він доволі цікавий. За основу, звісно, я взяв, зараз уважно, за основу я взяв біткоін і, ну, реальні цілі це є 120 тисяч. 120 тисяч за біткоін. Маючи ціну за біткоін і маючи циркуляцію об'єму монет в біткоїні, циркуляцію, можна легко порахувати капіталізацію. Окей? Маємо капіталізацію біткоїна. Тепер вертаємося до нашого графіку відношення капи ефіра до біткоїна. І в нас ціль 0,5. Так, як це було і в минулому циклі. І в позаминулому циклі, ну, воно вище було, ну, знову ж таки, консервативно 0,5.
Якщо в тебе є капа бітка і в тебе є коефіцієнт 0,5, яка буде капіталізація ефіра, тобто капіталізація ефіра буде половину від капи біткоїна, можна дуже легко і просто порахувати капу ефіра максимально на ATH. Маючи капу ефіра і знаючи циркулюючий об'єм монет, можна дуже легко і просто порахувати ціну за одну монету, за один ефір. Я зараз, розказуючи це, усміхаюся, ну не просто так. За коли це розказував, воно звучить доволі легко і так просто порахувати це. Ну насправді, щоб дойти до цієї ідеї, ну, багато роботи за ширмою залишилося. Виходить 9792 долари за ефір, що приблизно грає з нашою ідеєю графічною. Ось цей наш основний 9700, там з копійками, основний ціль по ефіру. Пройдемо цей, далі вже будемо говорити про ось 11 тисяч. Ну, знову ж таки, я його не буду в ніякий там рахунок брати, бо тому що, знову ж таки, давайте будемо чесними, була заявлена ціль така. Бо то можна говорити так, а потім я сказав, ой, та тут можна ще цей, потім тут, якщо я перерахував, ціль була така, і це можна і так йти <laughs> до дуже, как би, доганяти ціну ефіра до безкінечності. Та давайте будемо чесними і будемо фокусуватися на оцих цифрах. 9760, ну і там трішки більше, 9790, ну, плюс-мінус. Так? Це є моя основна ціль на цей цикл. Окей, тепер давай порівняємо ефір і біткоін. Так? Ну, порівняємо ефір в актуальному циклі з біткоїном в минулому циклі. Бо тому що, як ти знаєш, в біткоїна на один цикл більше, ефір молодший на один цикл від ефіра. Тому логічно змістити біткоін, цикл біткоїна на один назад, сюди чи сюди, і порівняти. Ось у нас є біткоін 18-22 рік, і бачимо зону Скільки разів бився він в зону супротиву. Так? Рівно так само, як зараз веде себе ефір. Ось. Ось, раз. Ну, одне слово, 7 ударів. Бачимо після пробою цього рівня, що було з біткоїном. Подібне я очікую з ефіром. Тут зрозуміло, що було з біткоїном, бо це минуло. З ефіром ось. Він пробив, можливий ретест, але закріплення є. Окей? Окей. Ну і локально. Пам'ятаєте цю ідею, тобто з кінця 23-го року, весь графік ефіра я розбив на ренджі. Пам'ятаємо, що ренджі у нас проходяться на сильному імпульсі. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. І після того, як 400, не просто так 400 я і в Телеграмі писав, це такий серйозний і важливий рівень, за яким потрібно слідкувати, бо коли ефір вийде за цей рівень, очікується прискорення. Не без ретестів, можливо, але вихід з ренджі. Бо вихід з ренджі виходить, йде на імпульси, і далі вже йде зона вільного польоту. Ну і бачимо, як воно відіграло. Є наш імпульс, про який ми говорили. ATH. Ну і зараз у нас є невелика корекція. Можливо, це і добре, бо як тиждень починається з корекції, там, в понеділок, кінець неділі, понеділок, вівторок, кінець тижня може бути доволі позитивним. Не завжди воно так спрацьовує, але боятися не треба. Ну, в будь-якому випадку це локальний рух ціни, це органічно. Органічно, коли ціна йде хвилями, не тільки строго вверх. Ми дійдемо до стадії, коли буде строго вверх, і тоді прийдеться вже напродавати. Згадай, коли я говорив про психологію, продавати буде боляче. Боляче буде різати курку, яка несе золоті яйця, но прийдеться це робити. І я собі уявляю, що якийсь там криптовалютчик, який мріяв купити собі умовно новий мотоцикл, він там зайшов в якийсь актив, і все, в нього там вже на новий мотоцикл є. Потім, коли фаза ейфорії, банана зон, в нього кожен тиждень плюс один мотоцикл, про який він мріяв. Там. Через тиждень ще плюс один мотоцикл, там, чи якесь авто. От. Він хотів купити собі, припустимо, не знаю, Volkswagen Golf, прекрасна машина.
І в нього тут вже є на поїжджену, потропану ламбу. І тут він дивиться мій канал і каже: ну що ж ти, Ростислав, мені тут втискаєш діч? А тут ламба. Куди? Ну, в такі моменти світло, музику дуже швидко виключають, і от таке відбувається. І він не буде продавати, бо в нього вже була ламба. Він буде думати, та, можливо, якось воно буде отак. Ну, того не відбувається. І починається вже ведмежий цикл, друзі. Тому нас чекає, вони з одного боку приємно фіксувати профіт буде, але це будуть непрості теж рішення. І бичий ринок, він теж дуже підступний, дуже підступний. Тому потрібно бути готовим, щоб себе пересилити і різати курку, яка несе золоті яйця. Це важливо. Важливо просто бути до того готовим. Класне відео вийшло, трошки ми і про психологію поговорили, зробили апдейти по ситуації на ринку, друзі. В минулому відео ви молодці, ви написали багато коментарів, ми поспілкувалися. Очікую таку ж активність під цим відео, друзі. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.